Коли я почала читати цю книгу, чому саме спочатку я хотіла її взагалі <laughs> прибрати, відкласти і взагалі повернути назад в бібліотеку.
Можна я мені помагав.
Так. Привіт, мене звати Юлія, я коуч зі здорового способу життя, харчування та спортивний дієтолог. Також я читаю багато книжок з саморозвитку, психології для того, щоб краще розуміти себе та своїх клієнтів, оскільки вважаю, що стосунки з їжею, з здоровим способом життя, вони надзвичайно сильні і пов'язані з психологією кожної людини. Сьогодні хочу показати вам одне з найулюбленіших моїх місць в Катарі – це Катарська національна бібліотека. Це дуже класне атмосферне місце, де я часто беру різні книжки, читаю. І сьогодні хочу показати вам, що це таке за місце і як там прикольно. Також я хочу розказати про одну книгу. Спочатку я думала про неї не розказувати, оскільки вона достатньо так як спірні викликала в мені емоції. Спочатку, коли я почала її читати, мені хотілося взагалі її кудись там викинути, прибрати. Але потім я подумала, що треба трошки під іншим кутом на це подивитися. І я так і зробила. Тому хочу поділитись певними корисними моментами з цієї книги, а ви самі вирішите, чи, чи читати її, чи ні, чи користуватись цими порадами з книги, чи ні. Ну, а зараз давайте поїдемо в бібліотеку, покажу вам це прекрасне місце. Парковка в бібліотеці зараз не працює, тому нам доводиться йти пішки. Ось там попереду бібліотека. А тут ось, бачите, всілякі університети відомі, відомі світові розташовані. Це таке студентське містечко. Ось подивіться, яка гарна тут територія. Ось, наприклад, це дерево просто я дуже люблю. Зараз будемо заходити в бібліотеку.
Є.
Ось такі сидіння, можна посидіти. Погойдатися, ось так полежати. Зараз проходить якийсь турнір із шахів. Ось тут дорослі та діти грають у шахи.
Або два вперед.
Ось це такий пристрій, який з-під землі дістає книги. Ті книги, які були залишені через автоматичні станції, вони ось так сюди підіймаються автоматично нагору, в ті відділи, де вони мають знаходитися. Ось тут є комп'ютери, де можна дитину відволікти, а самі пошукати книгу. Тут ресторан, можна перекусити щось, купити собі, попити каву, чай тощо. А зараз ми підемо в дитячий відділ книг, покажемо, як там. Там попереду видно станцію метро. Зараз підемо в музей книг. Ось такі є дуже старезні книги. А ось тут всередині різні картини, фотографії. Ось якась родина. Ось така зона, де можна читати, працювати. А ось це автомат для того, щоб брати книги автоматично. Покажу, як е, книги брати. Все теж дуже автоматично. Ось я обираю мову, що я хочу позичити.
Я кладу сюди, сюди.
Книгу кладеш. Так, ось так воно. Все. Натискаю фініш. Чек. І ось на чеку написано, які книги ми взяли і коли їх потрібно повернути. Зараз я розкажу про книгу, про яку я казала на початку. Це ось вона називається «Переможці». Написав її прес-секретар Тоні Блера. Він розповідає про те, що об'єднує успішних людей, як вони досягли успіху. І серед таких людей, саме чому мене зацікавила ця книга, це Стів Джобс, Білл Клінтон, Том Бреді, Кевін Спейсі, Барак Обама та інші. Коли я почала читати цю книгу, чому саме спочатку я хотіла її взагалі <laughs> прибрати, відкласти і взагалі повернути назад в бібліотеку, він розповідає про президента нашої недружньої країни і розповідає про те, що він такий класний стратег, і що ось він так багато робить для своєї країни. Ну, і, звичайно, моя перша реакція – та ну ладно, що це таке взагалі? Але я потім подивилася, що це дві тисячі п'ятнадцятий рік, рік, коли у всіх було таке запаморочення і незрозуміле ставлення взагалі до цієї особи. Тому я вирішила подивитися, що зараз пише цей автор цієї книги про взагалі про ситуацію в Україні. І він, звичайно, що там підтримує Україну, то що він британець, пише про те, що Європа сама зростила такого тирана тощо. І, ну, я вирішила все-таки дочитати книгу і подивитися, що ще там всередині неї є. Тому що ця книга взагалі, якщо на неї подивитись, видно, що її дуже багато разів читали, вона така вже достатньо старенька. І мені було цікаво, що ж там в ній за поради даються. Ну, і я поділюсь деякими порадами з вами, можливо, вони будуть для вас корисними, оскільки все ж таки я в них бачу також для себе певну користь. І одна з таких порад – це, звичайно, мати стратегію. Стратегію того, як ви будете розвиватися в цьому житті, досягати успіху. Я погоджуюсь з цим, оскільки стратегія – це певний такий, можливо, місія, якісь цінності, які будуть рухати вас в певному напрямку. Наступний такий чинник, про який він каже, це все-таки мислення, оскільки мислення впливає на всі сфери нашого життя. Я також з цим погоджуюсь. І в плані успіху він говорить про те, що переможці, вони ніколи не мислять якимось поняттями, якщо щось не виходить, що потрібно це кидати. Навпаки, вони сприймають це як виклик, як те, що рухає вперед, і навіть стрес вони сприймають як щось таке, що допомагає рухатися далі. За його словами, переможці, вони навпаки радіють викликам, тому що це певний стимул розвиватися далі. Наступне, про що він каже, він приводить у приклад тренера Майкла Фелпса і говорить про те, що якщо інші спортсмени, якщо вони почувають себе погано ментально, то і таким чином і виступають погано, то Майкл навпаки, навіть якщо він почуває себе погано ментально, він все одно виступає гарно. Тобто він не дає негативним думкам, негативному настрою впливати на результат. І ще одна така цікава цитата, яку він приводить про те, що якщо людина виснажена морально, то її тіло також не може почувати себе нормально. І навпаки, якщо тіло виснажене, розумово людина не може ментально розвиватися і робити якісь ефективні справи. Тому ось ці два моменти, вони мають працювати в комплексі. І я дуже з цим погоджуюсь, оскільки ми дійсно маємо збалансувати ці всі речі. Ще один такий важливий момент, про який він говорить, це про те, що е, переможці, вони ніколи не застряють в комфортній зоні, вони навпаки шукають якісь е, е, виклики, якісь дії, які допомагають їхньому розвитку. І вони завжди не застрягають в минулому, а дивляться вперед, що ще вони можуть зробити, досягнувши що, чогось, вони дивляться, які наступні кроки можна зробити для того, щоб розвиватися, щоб отримати те, що вони хочуть. І ще один такий момент, який мене зацікавив, це його думка стосовно візуалізації і те, що інші люди сказали йому про те, як вони це бачать. Це дуже такий ефективний спосіб, який використовують спортсмени. Він дійсно працює. Чому він працює? Він говорить про те, що візуалізація – це завжди про майбутнє, про постановку цілей і про емоції, які ти відчуваєш від цих цілей. І ніколи це не про минуле. А коли ми не зациклені на минулому, тому то ми дійсно думаємо про те, як розвиватися, мати більші досягнення. І при цьому, коли ми думаємо, візуалізуємо яких, якісь наші цілі, якусь нашу мету, то ми можемо фіксувати наші відчуття і таким чином теж виявляти, які дійсні, а які, можливо, взагалі не наші цілі. Ну, це, мабуть, основні такі моменти, які мені сподобались. Можливо, для когось також вони будуть цікавими. Ну, насправді, я би, мабуть, не купувала цю книгу точно, особливо після того, що там є інформація про е, <laughs> особу, яка, яку ненавидить вся Україна, і я в тому числі. Е, проте певні якісь цікаві речі в ній є, оскільки все ж таки він зробив достатньо велику роботу, автор цієї книги, проаналізувавши досвід багатьох людей і людей, які дійсно мені імпонують, які цікаві для мене. Тому мені було цікаво почитати про те, як вони досягли успіху.
А зараз хочу показати вам, як можна автоматично здавати книги, ось так під'їхавши на машині просто в кіоск.
Абонемент в бібліотеку Катара безкоштовний для резидентів. Проте будь-хто може прийти в цю бібліотеку, взяти, почитати книги, попити каву, просто побути тут, гарно провести час. Тому вона доступна абсолютно для кожного.
Таке це довге відео.
І мені було цікаво з'ясувати. <laughs> Левусь, ну будь ласка, ти хочеш один реал заробити? Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було корисно і цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Пока!